Як повернути переплату у газовиків? ІТ-технології для реабілітації військових. Історія військовослужбовця з Вінниччини. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Проплатили за розподіл газу наперед і хвилюєтеся, що через зміну газової компанії кошти можуть згоріти. Повернути ці кошти можна, для цього треба звернутися до найближчого центру обслуговування клієнтів або подати документи через електронну пошту. Розмір вашої переплати можна завчасно дізнатись у контакт-центрі або центрі обслуговування клієнтів. У нас в студії Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що робити споживачам, які, власне, заплатили наперед за розподіл газу. Ці кошти перерахують на нову компанію, чи їх якось можна повернути?
Нагадаю, перш за все, що з 1 жовтня послуги розподілу газу споживачам газу Вінниччини вже надає новий оператор ГРМ, це Вінницька філія газорозподільних мереж України. Ліцензія АТ «Вінницягаз» відповідно припинена на розподіл газу. Відтак, за жовтень вже споживачі мають сплачувати Вінницькій філії газмереж за послуги розподілу газу. А якщо в споживача є переплата перед АТ «Вінницягаз» за надані послуги, можливо, хтось сплатив до кінця року чи за інший період, то для цього необхідно подати заяву на повернення коштів. Кошти будуть повернуті тільки на банківські рахунки платників. Для цього потрібно подати заяву, як ви сказали, в центри обслуговування клієнтів. Центри працюють по усій області, є 16 центрів, крім того, є точки контакту, де можна подати таку заяву. До заяви необхідно додати копію паспорту, довідки про присвоєння ідентифікаційного номера, довідку з банку з реквізитами рахунку, на який потрібно повернути такі кошти, а також документ про оплату. Дізнатися суму переплати можна при візиті в центр обслуговування клієнтів. Наші менеджери по особовому рахунку також переплату бачать.
Або можна ці документи надіслати електронною поштою, вірно?
Можна надіслати електронною поштою, для зручності і так можна, так.
Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як і куди тепер потрібно подавати показники лічильників за газ, особливо тим людям, у яких немає смартфонів.
Показання лічильників от з 1 по 5 число передавали, вже споживачі передали. Наразі передають сервісами газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Це особистий кабінет на сайті MyGas.ua, це чат-боти у Viber, в Telegram, а також в месенджері Facebook MyGas.ua. Якщо немає смартфону або споживач не користується інтернетом, може передати показання через СМС на короткий номер 46 47 або за телефонами контакт-центру. Контакт-центр працює щоденно з 8 до 19 години.
Дякую вам.
Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі, була у нашій студії. 53 мільйони гривень збитків завдали державі керівник Могилів-Подільського лісгоспу, який підписував незаконні дозволи на рубки лісу, та посадовець Вінницького обласного управління, який погоджував підроблені лісорубні квитки. Постраждало 14 гектарів лісу та знищено 7 тисяч дерев різних порід. На відновлення екосистеми лісу може піти не один десяток років. Працівники ДБР завершили досудове розслідування. На майно обвинувачених накладено арешт для подальшого відшкодування збитків у держбюджет. Коментує Катерина Герасімук, речниця теруправління ДБР у місті Хмельницький.
Обидва посадовці обвинувачуються у перевищенні службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки, вчинене групою осіб. Це частина 1 статті 28 та частина 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Побачити втрачені кінцівки та керувати ними за допомогою м'язів кукси. У Вінниці розробили комплекс, за допомогою якого пацієнти можуть контролювати фантомний біль та розвивати м'язи перед протезуванням. Таке програмно-апаратне забезпечення має назву «Фантом» і є першим в Україні. Уже 10 пацієнтів випробовують нову методику.
Трошки розпливчасто, де воно, де його О, все є.
Є?
Та, ні, ну, що це мене очі вже не тримають. У мене дві ноги, виходить вже.
Ярослав Лопатюк – водій-розвідник, втратив дві ноги 11 листопада в день визволення Херсону. Разом зі своїми побратимами, повертавшись із бойового завдання, наїхали на міну. Зараз Ярослав готується до протезування за новою методикою на базі протезного підприємства. Він вчиться контролювати біль та розвивати м'язи.
Один в мене на праву ногу, в принципі, вже готовий тренувальний протез. Нормально все. Є деякі проблеми в мене із культя, трошки вона, виходить, нестандартна в деяких випадках. Ми вже приміряли, зробили, але воно не підходить, тому будемо переробляти і робити другу. Ну, підемо іншим шляхом.
Така система має назву «Фантом», і вона єдина в Україні. Розробник Андрій Поліщук. Система дозволяє бачити людині втрачені кінцівки та керувати ними за допомогою м'язів кукси перед протезуванням. Ще під час сеансу пацієнт може грати у комп'ютерні ігри, керуючи м'язами.
Є комп'ютер, є пацієнт і є система датчиків, які правильно встановлюються на м'язи. Подається сигнал пацієнту, сигнал від м'яза, датчик спрацьовує, і наш пацієнт працює.
Окуляри — це як зеркальна терапія. Ну, ти тренуєш, виходить, бачиш і бачиш свою ногу. А ігри, да, це іменно як фізична терапія, тому що проти фантомних болей допомагає як зеркальна, так і фізична.
Система не має протипоказань. Якщо фантомні відчуття не сильні, то система використовується до 10 сеансів. З рівнем болі збільшується період терапії. З початку роботи цієї методики уже 10 пацієнтів її випробовують.
Задача її добитися і покращити результати наших пацієнтів. Перше – зняття фантомних болей, друге – прокачування м'язів і доведення їх до фізіологічної норми, щоб ми могли активно використовувати протезний виріб і наші пацієнти могли активно ним користуватися. Фантомні болі, на жаль, зараз дуже збільшуються. Є важкі мінно-вибухові поранення.
Програма розпочала тестування у вересні цього року, і лікарі разом з розробником Андрієм Поліщуком будуть її вдосконалювати. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Розгрузки, плитоноски та флісові кофти для бійців шитимуть на вінницькому підприємстві незрячих УТОС. У них є швейний цех, на якому вже створили пробні екземпляри, а також ливарні машини, термопласт-автомат, на яких можна відливати фурнітуру, а вже потім на іншому обладнанні різати метал для плитоносок. У їдальні УТОСу мають готувати консервації для військових. Коли знайдуться партнери, на підприємстві зможуть працевлаштувати десятки людей. З нами на зв'язку Костянтин Ільніцький, директор Вінницького УТОСу. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви вже запустили цех з пошиття амуніції. Якщо так, то скільки вже відшили всього?
Ми, на жаль, не так. Ми призупинили зараз цех по пошиттю амуніції. Він у нас був запущений. Ми запустили його ще в 2021 році. Ми спочатку відшивали постільну білизну там та ще деякі замовлення щодо постілі. Тоді, як розпочалася війна, ми розпочали відшиватися, ну так, про спробу пробувати до військових. Прийшли військові до нас і замовили розгрузочні жилети по своєму зразку. Вони запропонували, як зробити, щоб їм було зручно. Ми врахували їхні забаганки, от, і відшили такі розгрузочні жилети, пробні екземпляри. Після того ми вже знайшли так само плитоноски, зразки, та були відшиті плитоноски. Ну, а вже тоді до нас звернулися посередники. Ми не напряму мали тендер закупівлю, чи на пошиття, верніше, на флісові кофти, а в нас вже ми були такі субпідрядником.
От зараз яка є проблема, чому не можете розпочати цю роботу?
Проблема є і була Дуже просіла економіка в країні, і на сьогоднішній день немає прямих замовлень. Навіть у підприємств УТОГ, це Українського товариства глухих, які спеціалізуються на пошиві, і в них нема прямих замовлень. Чомусь не Міноборони, не, можливо, якісь тилові, так би мовити, підприємства, які забезпечують тилове забезпечення, верніше, у Збройних силах, ну, на жаль, закуповують десь за кордоном або, ну, для мене незрозуміло де, але от така ситуація, що і ми були змушені призупинити, люди пороз'їжджалися, ті в Польщу, ті ще десь. І на сьогоднішній день все обладнання нове ми закупили. Ми могли б працевлаштувати більше 30 осіб тільки на швейне обладнання, на швейне виробництво. Да. І, ну, на жаль, так. Але, на жаль,
Зрозуміло. Плануєте також відливати фурнітуру для плитоносок. Яке маєте для цього обладнання і скільки людей потрібно для такої роботи?
людей ми б знайшли. Знову ж таки, треба замовлення. Якщо буде попит, тоді в нас будуть і люди, є обладнання, є ливарні машини, є в нас і термопласт-автомати, як ви сказали, є в нас гільйотини, на яких можна рубати залізо. Все для цього є і є потужності. Якщо щось не було б, можливо було б десь взяти якийсь, можливо, кредит чи написати якийсь грант для того, щоб... Але на сьогоднішній день взагалі по всій країні підприємства УТОГ, Товариства глухих, та УТОС, Товариства сліпих, вони, ну, чомусь держава не задіює. Хоча ми маємо дуже великі потужності. От, наприклад, у нас на Вінниччині наш виробничий цех 5 тисяч квадратних метрів. Повністю 1 мегаватт в час електроенергія, газопостачання, все в нас є. Добра база, але ми шукаємо, ну, як би це сказати, не інвесторів, а людей, ну, компанії, можливо, які б могли співпрацювати з нами. На рівних таких.
Дякую вам.
Да, дякую вам.
Костянтин Ільніцький, директор Вінницького УТОСу, був з нами на зв'язку. Разом з побратимами визволяв від російських окупантів Лиман, пережив важкі бої за Мар'їнку та Авдіївку, втратив чимало друзів, але не втратив віру в перемогу України. Наш сюжет про десантника-штурмовика Сергія Волошенюка.
Там, одним словом, війна. Там багато чого, <clears throat> хто там не бував, не зрозуміє. І пояснити це все, це дуже багато слів, дуже багато часу.
Сергій Волошенюк на псевдо Фенікс з 24 лютого боронив нашу країну від російських загарбників у найгарячіших містах. Його напрямок – це Авдіївка, Мар'їнка. Він разом з побратимами першими заходили у Лиман. Сергій – військовослужбовець десантно-штурмової бригади. У вересні минулого року у Мар'їнці під час ворожих обстрілів та бомбардування авіацією отримав численні поранення ноги та контузію.
В той день на завданні нас було 7 чоловік. В перші же години 2 чоловіка у нас отримали поранення, їх винесли до точки евакуації. А потім кінець дня мене і ще одного хлопця. І от залишилося там в строю, скажімо так, 4 чоловіка. І цих 4 чоловіка нас понесли на точку евакуації.
Як проходила евакуація після поранення, Сергій не пам'ятає, отямився уже у Вінниці.
До Дніпра я взагалі не пам'ятаю, як я попав. А вже в Вінницю то пам'ятаю.
Боєць каже, найважче на війні – це смерть побратимів.
Саме важке, коли втрачаєш побратима свого. І в нас була обіцянка один до одного, байдуже чи 200, чи 300, ну, повернути додому. І це саме важке з ним повернутися.
Реабілітацію та лікування проходить у Вінниці, та не падати духом йому допомагає дружина та шестирічний син.
Приходила дружина з сином. Син задавав питання: папа, чого ти лежиш, чого не встаєш? І захотілося чим поскоріше відновитися.
Сергію 29 років. До повномасштабної війни він працював у рекламній агенції, в яку повернувся після реабілітації. Сергій продовжує волонтерити та допомагає побратимам і мріє після перемоги відпочити з рідними саме у Кирилівці, яка зараз в окупації. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вчора ми говорили з восьмикласником Максимом, який передав зароблений власною працею «Жигуль» на багі для військових. Аби заробити на свій перший автомобіль, впродовж року хлопець вирощував та разом з батьком продавав вівці. 13-річний Максим Кашпрук таки здійснив свою мрію, але недовго їздив в омріяному авто. Буквально за кілька днів після покупки віддав свої «Жигулі» волонтерам. Бо саме такі машини якнайкраще підходять на виробництво багі – швидкісних та маневрованих авто, які допомагають нашим захисникам вивозити з полю бою поранених, перевозити БК та працювати у розвідці. Сьогодні ми побували у Максима в гостях.
Востаннє Максим Кашпрук сидить за кермом свого авто. Хоча хлопчику лише 13 років, він завжди мріяв мати свою машину, бо з 7 років навчився керувати автомобілем і має неабиякий хист до техніки. Але своє перше авто він віддає захисникам. «Жигулі» перероблять на швидкі баги, які служитимуть українським оборонцям. І про це дали об'яву у чаті громади.
Я відремонтував, думав, буду їздити в школу, але потім по об'яві бачу, у мене там вона нужніше. І думаю, віддам. Виставила в Фейсбуці об'яву. Я якраз в той день зареєструвався в Фейсбуці. І гортаю, думаю, ну, гортаю, гортаю, думаю, що робити. Та й бачу об'яву.
Не шкода було?
Ні, ні капельки.
ВАЗ Максим придбав за $400. Ці гроші збирав з продажу овець. Хлопець впродовж 2 років вирощує тварин. До цього мав кроликів і теж навчився на них заробляти. Господарством займається змалечку, а батьки в усьому підтримують сина.
У мене було вдома, і він вже приходив ввечері, він каже, що ти знаєш, що Максим віддав свою машину на ЗСУ. Так, була приємно вражена, звісно, бо це дитина і це його такі зароблені гроші. Ми йому не давали, ну це його гроші. Дитина мала на що потратити? Ну, цукерки, на щось там. А він нас потратив, купив, заробив, <laughs> купив і віддав. Молодець.
Поголів'я овечок Максим годує тричі на день і доглядати майже за стадом. У півсотні тварин нелегко.
43 самки, один баран. Я думаю, на що б це їх вкласти? Таке розумне.
Такі машини, як старі «Сімки», просто безцінні під виробництво багі. Волонтерка Тетяна Коломійчук, яка допомагає виробникам вишуковувати звідусіль потрібні авто, була вражена вчинком хлопчика, бо не всі дорослі готові зробити такий щедрий дарунок.
Чоловік говорить, каже, з вами хоче син поспілкуватися. Я кажу, що ви хотіли? Каже, син хоче віддати машину. Я кажу, а синові скільки? Він каже, 13 років. Він каже, да, я хочу хлопчикам, бо ходить на ЗСУ, віддати. Мені вона, каже, наразі не потрібна, а туди буде в потребі.
Максим має ще одну важливу мрію, яку, завдячуючи своїй наполегливості, прагне здійснити. Хлопчик хоче стати військовим та захищати свою країну. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина». Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Спокійних вам вихідних.